Доброго дня, шановні учні. Сьогодні у нас черговий урок з всесвітньої історії. І тема у нас постіндустріальне або інформаційне суспільство. Саме про це ми сьогодні будемо говорити. Додому вам буде третій параграф, і ви вже бачите, він вже позначений, тобто будете працювати саме з цим параграфом. Отже, давайте будемо працювати і розберемося з тим, що таке постіндустріальне суспільство, чим воно відрізняється від індустріального, в чому особливості. Протягом нашого відеоуроку будуть завдання, які треба буде письмово виконати і отримати оцінку. Тобто бажано все ж таки до кінця продивитися це відео. Дякую, що ви мене зрозуміли. Зараз я згортаю екран, щоб можна було працювати, і ви могли бачити повністю те, що є у мене у презентації. Отже, почнемо. А наприкінці, не згорнулося, наприкінці шістдесятих, на початку сімдесятих років а, у провідних країнах Західної Європи, перш за все Західної Європи, відбуваються якісні зміни. Вони були пов'язані із соціальним розвитком, з економічним розвитком, і це знаменувало перехід від індустріального суспільства до постіндустріального або інформаційного суспільства. А які ж ознаки були постіндустріального суспільства? Ви їх можете бачити на своїх екранах. А, досить швидкими темпами розвивається технічний прогрес. Значно швидкими темпами, ніж це було раніше. А матеріальне виробництво, воно, його роль знижується, тобто більш вагомим стає розвиток сектору послуг та інформації. Змінюються мотиви і характер людської діяльності. Також ми можемо з вами сказати про те, що з'являються нові типи ресурсів, що залучаються до виробництва. Тобто все це нам дозволяє говорити про те, що, вибачте, з'являється нова форма суспільства, яка має свої певні особливості. Для цього постіндустріального суспільства головним продуктом є виробництва є інформація, і головним продуктом виробництва є знання. І це ви теж повинні розуміти і повинні знати. А якщо ми з вами будемо порівнювати індустріальне та постіндустріальне суспільство, що ми побачимо? Ви це все бачите на своїх екранах. Тобто технічний базис індустріального суспільства був підприємства різні, фабрики, заводи, тобто індустріальні. Для постіндустріального суспільства буде характерно те, що технічним базисом буде інформаційна. Основа добробуту у індустріальному суспільстві, до речі, щоб ви розуміли, Україна живе до цього часу ще в індустріальному суспільстві, є товари, а у постіндустріальному суспільстві є знання. Тобто на підставі знань можна чогось добитися і жити значно краще. Більшість в індустріальному суспільстві складали робітники, а в постіндустріальному суспільстві більшість складають службовці та менеджери. Якщо ми говоримо про принцип керівництва, то для індустріального суспільства це принцип управління, для індустріального суспільства це буде характерно керівництво, а у постіндустріальному це буде узгодження. В індустріальному суспільстві головна форма власності – це приватна, а в постіндустріальному – акціонерна. Політичні режими, представницька демократія, авторитаризм – це індустріальне суспільство. А безпосередня демократія і самоуправління – це постіндустріальне суспільство. Якщо ми говоримо про держави, які вже досягли цього постіндустріального суспільства, то це перш за все Сполучені Штати Америки, Австралія, Західна Європа, Японія. Також ми говоримо, що з'явились нові індустріальні країни, які цілком можливо теж стануть постіндустріальними. Це і Південна Корея, це і Тайбей або Тайвань. Ну, що стосується Гонконгу, зараз він ввійшов до складу Китаю, і говорити про його майбутнє зараз дуже-дуже важко. Є країни середнього рівню, рівня розвитку, тобто вони теж намагаються стати постіндустріальними. Це і Греція, Іспанія в Європі, це Бразилія, Аргентина, Чилі у Америці, це Індія в Азії і, можливо, Єгипет в Африці, але це теж під великим питанням. А є ще одна частина країн, які досить таки цікаві. Це так звані посткомуністичні країни, що з'явилися після розпаду Ес Ер Ес Ер. До них ми відносимо країни, де комуністична ідеологія існує до цього часу. Це Північна Корея, це Китай, це В'єтнам, це Куба. Також є країни, які вже намагаються будувати, перш за все, індустріальне суспільство, такі як країни колишнього Ес Ер Ес Ер, ну, Росію ми сюди не відносимо, Ще є країни, які ми називаємо як країни, що розвиваються. Це більшість країн Азії, більшість країн Африки та Латинської Америки. Нічого образливого в тому, що, ну, скажімо так, є назва країни, що розвивається, немає. Просто вони не досягли певного рівня розвитку економічного, перш за все. А, якщо ми говоримо з вами про зміни, які відбуваються з утвердженням постіндустріального суспільства, то ми звертаємо увагу на те, що розширюється сфера послуг. А, є зміна деяких професій роботами або а, штучним інтелектом. Також відбувається процес зосередження від практичних знань до теоретичних і інноваційних винаходів. Суспільство намагається перейти на використання інноваційних технологій, це теж характерне явище постіндустріального суспільства. З'являються нові наукові підходи, які пов'язані з розробкою та впровадженням нових технологій. Суспільству необхідно більше високоосвічених людей, таких, які можуть навчатися протягом всього свого життя і які будуть сприяти технологічним змінам. Одним з теоретиків постіндустріального суспільства і людини, яка розробляла ці ідеї, був американський соціолог та публіцист Даніел Белл. Він вважав, що постіндустріальне суспільство, воно засновано на послугах, тому воно є грою між людьми. А головним він вважав не мускульну силу, не енергію, а інформацію. І він вважав, що тепер головною діючою фігурою буде професіонал. І постіндустріальне суспільство, воно відзначається якістю життя, тобто охороною здоров'я, відпочинком, культурою. Все це <clears throat> найбільш головне для подальшого розвитку. Тобто, підсумовуючи те, що я сказав, постіндустріальне суспільство – це новий етап суспільного розвитку, який наступає за індустріальним суспільством. Головну роль в постіндустріальному суспільстві належить науці, освіті і розвитку е, і ефективному використанню новітніх технологій. Більшість населення працює не в сільському господарстві, не в промисловості, а у сфері послуг.
Друга світова війна привела до досить таки серйозних змін. І демократія починає теж змінюватися. Головним для країн Західної Європи та Північної Америки стає розвиток демократії, поширення її. А якщо до сорок п'ятого року головними ознаками демократії були вибори і наявність Конституції, то після сорок п'ятого року головним стає виконання проголошених прав і свобод. десятого грудня сорок восьмого року була прийнята Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй Загальна декларація прав людини. А цей документ згодом підписала більшість країн, що є членами ООН. А також було прийнято велика кількість інших документів, які стосувалися прав людей. І слід зазначити, всі європейські країни у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, а це треба запам'ятати, у місті Хельсінка, Хельсінки, це столиця Фінляндії, підписали заключний акт наради з питань безпеки і співробітництва. В основу європейської безпеки саме тоді було покладено дотримання прав людини. І ми з вами повинні розуміти, що у другій половині ХХ століття у більшості країн Західної Європи відбувається процес становлення правових держав. Цей процес був різним. Для різних країн він відбувався різними шляхами, але все ж таки ми говоримо, що на даний момент неправових держав на території Західної Європи немає. Так, ми з вами говоримо, що велику роль в цей час відігравала Організація Об'єднаних Націй. Але у часи Холодної війни ООН зіграла свою найважливішу роль, тому що був біполярний світ. Що стосується сучасного бачення, то, мабуть, ця організація вже не може виконати ті завдання, які на неї покладаються.
Ми з вами говоримо про те, що коли кажемо про Західну Європу, то у сімдесятих роках починається процес падіння авторитарних режимів. Так, довгий час, з тисяча дев'ятсот тридцять другого року, Португалію очолював Антоніо де Олівейра Салазар, який мав профашистські погляди, хоча Португалія не приймала участь у Другій світовій війні, і Салазар таким чином зумів втриматися при владі. А завдяки ідеям корпоративної держави, які він запозичив у Муссоліні, Салазару вдалося поліпшити фінансово-економічну ситуацію в країні. Але досить таки потужна корупція, порушення демократії, колоніальні війни в Африці призвели до того, що режим Салазара був у кризі. У шістдесят восьмому році Салазар був травмований, дуже серйозно травмований, і через два роки він помирає. А у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році відбувається революція гвоздик, внаслідок якої існування профашистського режиму в Португалії було припинено. Тобто ми з вами кажемо, що у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Португалія стала на шлях демократії і розвитку своєї країни. Ще однією країною, де відбуваються досить таки серйозні зміни, була Греція. Після Другої світової війни Греція була під впливом країн Західної Європи, Великобританії та Сполучених Штатів Америки. Але у Греції була досить таки тривала політична криза. Для того, щоб припинити кризу, військові а, здійснили переворот. Влада при-, прийшла до рук трьох офіцерів, а, їх називають чорними полковниками, які встановили диктатуру. А, саме за чорних полковників було придушено опозицію, а, розпустили парламент, всі політичні партії. І оці чорні полковники заявляли про те, що вони борються з комунізмом. Головну роль серед цих чорних полковників відігравав Пападопулос. У, з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, розуміючи, що влада авторитарна, вона не має майбутнього, Пападопулос починає проводи-, проводити, а, поступову лібералізацію. Скорочується роль армії, Була ліквідована монархія. У дев'ятнадцятого серпня сімдесят третього року він, Пападопулос, стає президентом, але все ж таки криза посилювалась, і проявом цієї кризи стає повстання студентів Афінського політехнічного університету, яке відбулося сімнадцятого листопада сімдесят третього року. І велика кількість молоді виступила тоді проти диктатури чорних полковників. А, хоч протест був і придушений, але це стало основою для краху військового режиму в Греції. Досить таки цікавим є так звана кіпрська проблема. Ось тут ви даєте відповідь письмо. У вас тут є шість запитань, ой, п'ять запитань, вибачте, на які ви повинні бути, повинні дати відповідь, знайшовши інформацію у будь-яких джерелах, які вам будуть доступні. До речі, це перекликається з попереднім, попередньою нашою темою, тобто це перекликається з режимом чорних полковників у Греції. Також ми з вами говоримо про те, що поступово утверджуються принципи громадянського суспільства. Що таке громадянське суспільство? Це система неурядових інституцій, які сприяють суспільному розвитку, які ці інституції або співпрацюють з державними органами, або виступають як противага. І для громадянського суспільства притаманно деякі особливості. Перш за все, наявність великих дієвих неурядових організацій, незалежне створення громадянами асоціацій від державної влади і почуття громадянської відповідальності та наявність активної громадянської позиції. Тобто громадянське суспільство, воно включає в себе ці три елементи, на які я хотів би, щоб ви звернули увагу. А головним для громадянського суспільства є саме людина, яка є найвищою цінністю. І це людське життя є вищим, ніж держава і суспільство. А, звісно річ, що в цей час відбуваються зміни і в розвитку партійних систем. А, знаєте, після Другої світової війни а, велику роль партії починають відігравати. Вони ведуть боротьбу за голоси виборців у розвинутих демократичних країнах Західної Європи, Північної Америки. І ці партії намагаються враховувати загальнонаціональні потреби, а не вузькі інтереси якогось певного прошарку.
Як наслідок, у сімдесятих роках з'являється велика кількість демократичних рухів. Це і рух зелених, це і пацифістський рух, це і поява феміністичних рухів. А вже трохи пізніше, з кінця дев'яностих років, з'являються антиглобалістські рухи. А, велика кількість партій в деяких країнах намагається використовувати якісь популістські гасла. А вони пропонують дуже прості рішення для вирішення якихось складних соціально-економічних проблем. Для пострадянських країн характерно те, що партії формуються навколо певного лідера, якоїсь певної особи. І після того, як ця особа зникає, то ця партія перестає відігравати таку вже важливу роль, яку відігравала до цього. Отже, шановні, додому вам буде третій параграф. Завдання ви почули. Треба буде дати письмову відповідь. Відповіді ви, ви мені присилаєте. Тобто будемо з вами прощатися. До побачення. Хай вам щастить. Працюйте.